Діяння святих апостолів, зачало третє. В період святкування П'ятидесятниці єврейський народ був єдинодушним в вірі. І раптом почався шум з неба, причина сильного вітру. І наповнився весь дім, де є апостоли. Святий Дух зійшов на кожного апостола. Святий Дух наповнив благодаттю кожного апостола, і вони почали говорити іншими мовами. В Єрусалимі знаходилися люди різних національностей в одному місці. Коли люди почули цей шум, то народ почав хвилюватися, тому що кожен чув свою рідну мову. Всі люди дивувалися і запитували один одного. Апостоли з однієї місцевості Галілея. Чому апостоли проповідують на нашій мові? Люди різних національностей запитували і дивувалися.